Друзі, всім привітики, Korea Auto Luxury на зв'язку. Прибула в Україну наша аудюшечка шоста. Це у нас п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизельний Quattro та пробіг даної моделі всього-навсього сто тисяч кілометрів. Автівочка повністю нами перевірена та доставлена в Україну і перебуває абсолютно в заводському окрасі та ідеальному технічному стані. В авто дуже класний функціонал, і проекція на лобове скло, і чотирьохзонний клімат-контроль, старт-стоп, безключовий доступ, люк. Класний чорний салон дивиться вживу з деревом просто шикарно. Доставлена класна мультимедіа з добавленим широким функціоналом та багато іншого. Все не перелічиш. Якщо вам цікава дана модель, будь ласка, пишіть нам в Дірект, ми підскажемо, де її можна оглянути. Та я думаю, що перший клієнт, який її побачить, її забере. Тому що таких автівок у нас в Україні просто одиниці. Також підписуйтесь до нас в Телеграм та Тікток, адже в нас там кожного дня багато цікавих надходжень та варіантів. Ми вас проконсультуємо, підберемо для вас найоптимальніший варіант по дуже доступних цінах. Всім дякую за увагу, до побачення.